21 листопада 2013 року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію України і ЄС. Пізно ввечері, на знак протесту проти такого рішення, уряд на Майдані Незалежності в Києві почали збиратися люди. Народний протест розвинувся в національну революцію, яку було названо Євромайданом. Але цей термін передавав її суть тільки до ночі з 30 листопада на 1 грудня. З цієї ночі Майдан перетворився на єврореволюцію, боротьбу за людську та національну гідність громадян України. Ті, хто був на Майдані і відстоював інтереси українського народу, ті, хто поліг у цьому протистоянні з владою, свято вірили в свою перемогу. І вони перемогли.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Лінійку до Дня Гідності та Свободи оголошую відкритою.
О, скільки люду! Весь майдан вирує, людським емоціям ні краю, ні кінця. Народ піднявся, силу й правду чує, немає лиш гвинтівки й топірця. Він ще по-людськи правди вимагає, по-доброму, без кровопролиття, бо добре жити кожен право має і йти в щасливе, світле майбуття. Народ почути треба й поважати, і поступати так, як він велить, щоб потім ні за чим не жалкувати, відчути серцем історичну мить, щоб зберегти людей і Україну, і повести до світлої мети, а не вести усіх нас до загину. З народом завжди треба в ногу йти.
Хлопчина вірив, що колись одного ранку Відкривши очі, він відчує повну волю, але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщина. Хіба він знав, що, борючись за все щодня, все доведеться відпустити вмить єдину? Так, хлопчина той, він не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя, і браття хлопця, українці, у біді, заплачуть, відпустивши тіло в небуття.
А сотня вже зустріла небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Але ж душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяна тобою воля та любов. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і наші сльози, бо ти, хлопче, словом, вже не з нами. Але в думках ти завжди поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами. Пробач мені, мамо, що одягнув тебе у чорну хустину. Ти віддала мене взамін за нашу рідну, вільну, чесну Україну.
У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось за вами, ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його тільки вчора мати відпустила, поцілувала, тихо мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина". Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти відважно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Словами революції були гідність та свобода. А що це означає?
Велич, авторитет, незалежність.
Воля, самостійність, демократія, волелюбність, принциповість, автономія.
Рівноправність, порядочність, честь.
Вільнодумство, шляхетність, самоповага.
На завершення хочеться сказати, люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Хочемо подякувати всім присутнім, що разом з нами згадали наших героїв, героїв України.
Лінійка до Дня Гідності і Свободи України оголошується закритою.